Ухилянт, куди їдемо? По піцу?
Зараз будемо їсти піцу. Далі, далі.
Глово або Uber? Глово чи Uber?
Це коли два жида не хочуть платити за доставку.
Ми за спорт.
Не за спорт. Скренце влево. Який, блядь, голодний, пиздує, що хуй доженеш його. Піцу лиш не розсип.
Я акуратний. Ти дивись, оператор не згубись.
Це добре. Це мій конь. Бела, бела, окая. Ну, не одні ми їмо. Хлопчики теж їдять. Дивись, не йобнися. Найголовніше не тормозити передніми тормозами. Ну що, заїжджай, будемо її вже їсти. Buongiorno, дорогі друзі! Сьогодні ми куштуємо піцу. Піцерія називається Фермент. Піца і крани. Валі-валі. Як вона виглядає? О, bellissimo, bellissimo. О, та ти що? Угу. Бля, слинки потекли. І ще нам дали буратту віддільно. Ми за- взяли з собою, а так вона мала бути на піці.
Угу.
І так, піцу ми замовили п'ятнадцять хвилин тому, то вона ще тепленька. І так. Ложимо нашу піцу. Я її порізав, бо маємо самі різати. І так, ну і кидаємо нашу бурату. Зніми це ближче. О, уташмі ла-ла-ла.
У,
А ти що? Перфекто. Що, беремо серветочку. Піца коштувала п'ятдесят дев'ять злотих. Ну, кращої піци, ніж тут, я не їв ще.
То протестуємо.
Да, я її вже їв пару раз, то. Це кусок взяли такий. Сука, я хуйово порізав, ну.
Голуб'як теж хоче похавати. Вже банда насобиралася, бачиш?
Значить, що в цій піці є? Ну, не до кінця її дорізав. <laughs> Значить, що в неї входить? Салямі, базилік, сир горгонзола, помідори черрі, труфельне масло чи олія. Ні, труфельна паста. Е, ну, що багато говорити, складаємо і їмо. Обережно, обережно.
Курва.
Йо, твою мать. Все мімо. Але сочна капець, да?
Угу. Просто the best. Мені з- на великах.
Ми сьогодні проїхали трохи, нагнали апетиту.
Просто. Блядь. Це сама лучша піца в Лодзі, яку я їв коли. Я був в Італії, пробував піцу. Блядь, точно така сама.
Італійці готують, мабуть, теж, да? <laughs> Цей сирок.
Вона така смачна, що не знаю навіть, що говорити. Тут соуса знизу немає помідорового. А тут знаходиться ця м- труфельна паста. І вона ще додає свого такого смаку. І тісто це не горівше, це воно приготовлене на дровах.
Угу, на дрова готують.
Ну. Ой, бля, я тобі не завідую зараз.
Я поки крутив педалі, то
Я, зр... я зроблю отак от. Аж голуби поприходили.
пасажири вже думають, що тут вкусненьке є. <laughs> Сука.
Буратка.
Ммм. La патасьйоне.
Це просто фудпорно. Це смачно, сочно.
<laughs> Диви, як слухають.
<laughs> Да, це смачно, сочно. Дуже подобається мені. Дам трошки вам, на. О, все, пизда.
О, все. Все, банда на місці.
Запрошую тебе.
Ммм. М, Самий корж є піздати, відрізняється, ну.
Охуєнно. Ну, не забитий, такий легенький.
Нестандартний такий. А оце, що чуть припалене вогнем, це прикольно.
Як, як колись хліб на кострі палили.
Угу.
Вона така легенька, що, знаєте, не так, як їси піцу і забиваєшся через два куска, що вже живіт повний і не можеш його їсти.
Угу.
Тут хочеться ще і ще.
На тісто тоненьке. Тут бортики чуть грубші, але так тоненько.
Ну.
Відчуваєш себе в Італії?
Oczywiście.
Аморе мор.
Амаре для патасіони. Ммм, смачна.
Ну таку піцу я колись сам захуярив. Вона не остра.
Це за счет цих помідорок. Така сочненька, що не то- просто ти коржом забиваєшся. М. Вкусно.
М, та ти що?
М.
Ти що, ти що? Це номер, якщо що, то позвоните. Дзвоните п'ятнадцять хвилин і забираєте. Або на місці їсте собі.
М.
Сирок подзалупний. Давай.
А пахне як. М. Просто дуже смачна піца.
Ти йобаний ухилянт. Ти їсиш тут е, піцу, а поляки ходять і бачать, що ти в кафе відпочиваєш собі. На великах катаєшся, блядь, піцу їси.
Бичара, блядь. А маєш де бути там, блядь.
На роботі, блядь.
А не як. Аж самому страшно стало, блядь. Ну що ще піцука? Ні, ну ти порізав, дай Боже, блядь.
Ну вибачай, я не піцайоло, блядь.
Ти случайно на цьому, блядь, м'ясокомбінаті тушки не різав, блядь.
Ні. Ну вибачай, можеш там пальчиками поналажувати собі. І класно згортати і доїсти. Бо тісто дуже тонке і це.
Тонке, але воно не так, що розпадається, наприклад, що тонке ти взяв, воно його важко навіть порвати.
Ну. Давай, опс.
Mm.
Нонна Белла Окаяна. <laughs> Бачу, подула так задивилася, що щось з велика не.
Тож їсти захотіла.
Ей ти, ухилянт, а ну с'їбав нахуй.
Ейч!
Він наглі, блядь.
А це листки це що?
Базилік.
Базилік? Так прям його солідно наклали теж.
Mm. Mm. А він класно віддає цим. Базиліком.
Базиліком.
Базилік віддає базиліком.
Як траву їсиш, оце, знаєш, як на велику їдеш і пробуєш передні тормоза.
Угу, угу.
Нажав, блядь, йобнувся і травою наївся.
Добре, що коли ці яйця на, на руль не падають.
Ну. Не, ну заєбісь. А тут а, не пише у нас адрес.
Адреси ні, немає. Знаходиться на Петроковській.
Коротше, може ти на Петроковській.
Ски, е, посилання, не посилання, на Google картах покажемо вулиця, де воно знаходиться.
Да. Людей вже доволі багато було, вже одинадцята година.
Ну, оби...
Людей вже на столиках зайнято було багато.
Там завжди черга. Ми як... Коли ми останній раз там були? Десь рік тому прийшли, то ми хвилин п'ятнадцять чекали, щоб зайти там поїсти.
Ммм. Це та сама, де ми були?
Прикинь? Да.
Я взагалі потерявся, не, не, не взнав.
Вона вона. Ну ми тоді замовляли по одній і на рило. Ну то ми звідти вже повиходили, дай Боже.
Реально, одної натовчеся так, я вже два куска з'їв і чувствую, що ситий. Ну ладно, ще контрольний. Йобно. Ну що можу сказати, піца дуже смачна, рекомендую. Таку малишку яку взяти за, за дубцю та завести, накормити. Буде нормально. Вечір обезпечений.
Курва.
Майкл Джордан надихає.
Помідорка.
О.
Це, сука, бутерброд, я їбу. Просто розір... розірви їбало. Блядь, не хочеться говорити, просто хочеться їсти, їсти, їсти. Коли це зупиниться, я не знаю.
Бо смачно, смачно. У нас вже все порозцвітало, розпустилося. Літо. Один день літо, другий зима, бля. Welcome to Poland. Хабібі.
Як тобі та новина? Міністр аграрної політики України пиздив двісті п'ятдесят мільйонів. Його посадили, за нього заплатили сімдесят п'ять мільйонів застави, і чувак при сто двадцяти п'яти мільйонах плюсі. Заєбісь.
Ну, бізнес.
І за нього підара йти воювати, так?
Бо бізнес, бізнес. Ні, ну реально, блядь, сімдесят п'ять кусків, да, лим- лимонів, блядь, даже. Тут транзакцію якусь переведеш, блядь, пару тисяч і тобі вже зразу за тебе дивляться, наблюдають, а тут такі бабки крутяться і хоч би що.
Це пизда.
Принесли сімдесят п'ять мільйонів, відпустили.
Ну.
Що, ви теж в ахуї, правда? Вони теж в ахуї від цього.
Mm-hmm. Зараз вам дам трошки.
Ну, вже пасажири ждуть, тож перекус. Той взагалі товстий, диви який. Самий шворний, мабуть. М, ви подивіться на цю красоту.
Тісто взагалі зашибомба.
Я вже не ївся. Піца, ну, ахуєнна дуже. Рекомендую.
Так що, якщо хочете десь смачну піцу поїсти в Лодзі, то обов'язково завітайте, ну, не пожалкуєте. сто відсотків.
І там в меню тільки піца, десерти і напої, все. Більше ви там нічого не з'їсте. Але піца просто бомба. Там їх двадцять видів, там виберете на свій смак. Це називається Popeyes.
Попейс.
Угу.
А в них там справді ж піч іде така, справді на дровах вони роблять.
Ну.
Не просто так, що на грилю так підсмажують, або там спеціальний електро, а справді на дров'яному цьому робиться.
Як хліб пожариш на кострі, такий привкус костра. Там така піч кругла стоїть з камі... з каменю і з дровами. Ну там так в жа- в жару погоду всередині посидіти, ну там пекло. То на вулиці теж є столики, можна там посидіти.
Ну, ми того разу були, да? То трохи жарко було.
Ну да, але то була осінь, холодно вже було. Ціни там, ну, нормальні. Там піца одного розміру, така, як ми замовили. Піца одного розміру, ціни плюс-мінус там. Ну, одна піца стоїть плюс-мінус п'ятдесят-шістдесят злотих. Але вона того коштує.
Ну, наскільки? Десь на двадцять злотих дорожче стандартних таких обичних, так? В такому розмірі.
Ну так, десь так, на двадцять злотих. Але тут смакуєш саму таку правдиву, настоящу піцу італійську. Ну, в других піцеріях теж смачні піци, але мені там не подобається тісто, що воно таке забите і трохи
Зробити.
забите. Ну. Забите і забите.
Знаєте, тут фішечка. В тісті в цьому коржу, так само, як ми тестували попереднє відео, що можна нахаватись за десять злотих, можете прийти подивитися. То у нас відрізнився, ну, всім зрозуміло, що це Макдональдс, бо там своя індивідуальна булка, вона просто із закритими очима, напевно, знає, що це вона. Вона солодкувата, вкусна, м'яка. Це так само фішка цієї піци, що тут дуже класне тісто.
Угу.
Так що доїдаємо і робимо підсумок. Що ж, переходимо до підсумка. Перше, упаковка. Упаковка у нас була стандартна, коробка піци.
Фірмена.
Фірміна, так. Е, тут ще був у нас сирок віддільно запакований. І за упакування у нас порахували три злотих.
Три злоти.
Ну, не положили ні вилочку, ні ножичка, можна було одноразово, не порізали нам, ми верталися, щоб нам їм порізали, треба самому різати. Салфеток не дали нам. Ну, це трошки мінус.
Потім е, смак самої піци було дуже смачно, вона така нестандартна. А на рах- За рахунок того, що готується на вогні, була ну, смачний коржик такий підсмажений. Е, Начинка дуже смачна, відрізняється від других піцерій. Можна прийти і посмакувати, якщо ви ще не смакували. Е, Наша оцінка чотири п'ять. Це тверда чотири п'ять, дуже смачно було, справді рекомендуємо. Е, Далі приготували нам швидко, ми замовили по телефоні, за п'ятнадцять минут вже було готово до відбору. Ну, що можу сказати? Загалом дуже добре. Радимо. Заходьте, смакуйте, а ви підписуйте на нас, колокольчик ставте, е, підписочку, лайки і чекаємо вас в наступному відео. Не забувайте.